Мої вітання, дорогі друзі! Ну що ж, польська влада не перестає нас дивувати, і за це ми їй дякуємо, тому що досить багато змін приємних є для наших українців на території Польщі, і, зокрема, поляки та Польща допомагає Україні найбільше. Якщо ви з цим погоджуєтеся, напишіть, будь ласка, плюс сто в коментарях. Друзі, хочу вам сьогодні повідомити, що в Польщі відкрився такий портал, який називається «Модуль», посилання на який я залишу в описі до цього відео, який буде допомагати нашим українцям легше та простіше подаватися на карту побиту. Тобто, друзі, цей портал буде на українській мові, взагалі він на семи мовах, і він дозволить вам легко заповнювати заявки, відслідковувати всі кроки, на якому етапі знаходиться розгляд вашої справи, або ж будь-які попередження, які Ужонд Воєвудський хоче вам виразити, тому що ви знаєте, які є проблеми із картами побиту, коли ви на них подаєтеся, що листи від ужендів воєвудських можуть приходити на ту адресу, де ви вже не проживаєте. У кого таке було? Напишіть в коментарях. Або ж вам прийшла децизія, або з'явитися в Ужонд Воєвудський, а ви цього не знали, і вже термін пройшов, і все. Тобто ваша справа вже анулюється, і треба все починати спочатку. І пізніше ще може бути відмова через те, що ви неправильно подалися на карту побиту, не слідкували за термінами і так далі. Тому цей портал, друзі, модуль, допоможе вам всі етапи ці бачити. Ну і плюс не платити посередникам, наприклад, в деяких випадках. Якщо ви, наприклад, хочете все самі зробити, все спробувати і податися особисто. Як це, друзі, буде виглядати? На даний момент поки що всі документи можна буде заповнити онлайн і вислати до уженду воєвудського, тобто, тобто до того чи іншого воєводи. Але, друзі, оригінали все ж таки ще потрібно буде доносити особисто. Ну і, звичайно ж, відбитки пальців здавати. Але я думаю, що в майбутньому цей портал дійде до того рівня, що ви будете все підписувати за допомогою електронного ключа, тобто через ePUAP. Якщо хтось знає, що це, напишіть, будь ласка, плюс п'ятсот. І так я зрозумію, що ви додивилися це відео до цього моменту. Тому, друзі, посилання на цей портал я залишу в описі до цього відео. І маю надію, що таких порталів, таких функцій, які допоможуть спростити життя українців на території Польщі, буде все більше і більше. І, звісно ж, якщо ви це підтримуєте, то напишіть про це в коментарях, що вам не вистачає, яких порталів, яких опцій додаткових на території Польщі. Ну і, звісно ж, діліться цим відео з вашими друзями, тому що це досить важлива інформація, яка дійсно спростить життя для українців в Польщі. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку за українську мову і побачимося вже в наступному випуску.